Юнаки 2009–2010 років народження зібралися в Ужгороді на всеукраїнський турнір із баскетболу.
Задум зробити такі змагання у нас виник давно. Да, з початку повномасштабної війни діти не мали можливості змагатися, виїжджали на можливі якісь там кемпи, але саме змагатися саме на території України не мали змоги. І в нас виник ще цей турнір, ну, тижнів 2-3 тому. І ми отак от вирішили його провести трошки там запізнення, да, бо дуже мало часу на підготовку. Але, слава Богу, нам вдалося, да, дякуючи Збройним силам, приїхали діти з різних міст.
На важливості змагань наголосили й наставники інших команд.
В умовах військового часу дуже важко знайти якісь змагання, а дітям воно край необхідне, тому що тренування є тренуваннями, але то, що дають змагання, це не можна переоцінити. Воно зовсім інший пульс, зовсім інші вже враження від баскетболу.
Із хлопцями позмагатися мали можливість дівчата.
Ну, по-перше, це цікаво, бо мікс команди — це доволі важко, якщо чесно, тому що грати з хлопцями — це, ну, трохи вищий рівень, ніж з дівчатами, по певним причинам. Доволі цікаво реально грати з хлопцями, тому що це і новий досвід, і новий, можна сказати, скіл.
У двох підгрупах змагалися по три команди з Ужгорода, Чернівців, Івано-Франківська та Вінниці. Учасники потім проводили стикові ігри навхрест і остаточно визначали місця. Переможцем турніру стала ЗОДЮШ 1 із Ужгорода.